1 числа нам чітко включили. Валили так батареї, що прийшлось прикручувати. Коротше, на дворі було 11 градусів тепла, якщо я не помиляюсь, 1 листопада. А вони так увалили, такі гарячущі батареї були. В мороз такі не бувають. Паровоз. Кстати, треба буде колись зайти в екомаркет сюди познімати. Ну, сьогодні така гарна погодка. Хочеться більше потратити время на велопрогулянку. Капюшончики назад. Раз. Два. Все. Як в аквалангі тепер. Так, пятерочка. В смысле? Да, тут я вже як свій серед чужих. Уже я на побідоносця. Да, ми походу там були. Хтось думав, що щось помінялось, ні, ніфіга, походу. Тут без змін. Все, в принципі, строять тільки эти, яких, многоэтажки. Максимум, все. Я не знаю. Після Златоміста, наверное, нічого. Ніхто не построїв. Тільки палилося. І потім хтось строїв своє.
Цього фільму думав.
Так. У мене так перчатки вже вичухались. Ай, це мені на цю сторону.
Да, був я тут, походу. Щас повернем. А мене карта крутить, як на машині. Хтось просто хоче, щоб я по второму кругу до його дома з'їздив і просто не дивиться відео, що я йому знімав. Так, ну це ж десятка, щас, друзі. Повернем. Да, в капюшоні неудобно тим, що погано по сторонах зирить. Так, оце ліворуч вроді десятка, якщо я не помиляюсь. Блін. Ну показує його, так. Мы сейчас с другой стороны. Сейчас круг пошани, да? Блін, це 12-й, подождіть. А мені показує. Ладно. Сорі. Це я возле цього, значить. Возле 12-го був. Значить, це десятка. Та возле десятка. Я вже везде. Не бойся. Окей. Вот десятка. Вот это десятка. Все. Літом ми були тут, кстати. В шортиках я був. В маєчки. Що у нас три під'їзди? Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Все без змін. Як літом, так і зараз. Чистенько, хтось замітає, прибирає. Так, ще глянемо з цієї сторони, я проїду. Ось десятка ваша. Вот это баба. Ой, баба.
Так, ну що, зараз глянемо, котра година. Котра година. Площадка між двох домів дитяча. Там нормально, тут така територія. Да, лавочки, конечно, убить. Да, ух ти, яка качелька прикольна. Кстати. Така серйозна, це можна вчетвером. Так. Ну що, прямуємо далі, виїжджаємо з садів. Блін, водички забувся попити. Так, там проїзд якийсь вроді. Котик. Даже така погода, если зимой, щоб сухо було, і мороз, і сонечко, то нормально. Для велопрогулянок норм. Так, я не пойму. Ладно, сейчас. Сейчас я определюся. Це там одностороннє, но ми, в принципі, так, патрульна машина. Надо валить. Так, ми там, если що, по тротуару поїдемо, да? Сейчас поп'ю водички.
О, виїдемо на Баяна. Царство славного султана. Не пойму, щось в мене штанішки сползають, що ли розв'язалось. Шнурок розв'язався чи що. Ух, як на сонечке хорошо. Просто великолепно. Сейчас надо з штанами щось рішити. Що в мене то то, то сьо. Штанами вопрос. Що не сползає? Сейчас переїду на ту сторону. Що тут у нас сонячна сторона, може капюшон поки зніму. Два штука. Ну, главное, щоб шею не прижимало. Нормально штани. Шнурочок на місці. Ось дивіться, бачите, тоненькі штани. Всім привіт. Ну нормально. Перчаточки. Все, їдемо, наверное, в сторону базара. Там.
У мене є знайомий там один ляльчик.
Чик. А що я милю одностороннє, двостороннє, то все нормально. Що мені приснилось чи що. Це, короче, я думаю, надо в кабінет зайти. За воду вже прийшла сума. Третє. Сьогодні у нас яке там? Третє. Дякую. Так, третє, наверное, число, да? Так.
Да, третій. Числа до 11 за все не прийде, саме позже приходить за світло. Ну, в кабінетах там раніше появляється інформація. Хай мені там, я надіюсь, уже суму менша за гарячу воду. Я думаю, перерахунок був у них. То я там в якомусь відео вам скажу, що там уменшився в мене долг. Потому що почти що 10к висить. Не пойму, він що, по встречке шурує, чи що? Чувак. Походу, да. Ой. Так, тут ніхто не вискакує. Ну. Це, конечно, маску можна надівати. Мене там валяються, понабирав. Ну як понабирав? Там три штучки зараз. Дві тканевих. Одна жовта, така, друга. Я заказував колись в розетки дві маски з рисунками. Одна для мадемуазель з ананасами, кажись, ну, нарисовані на чорному фоні.
А собі взяв такий знак радіації на всю маску. Ну я свою десь походу потеряв. Ні, дав чуваку колись. В магаз треба було зайти, в мене була одноразова і ця. Я йому дав, а потім, наверно, употребляв алкоголь, і він, наверно, її потеряв. Боролися з ковідом, коротше. З зеленим змієм. А прикольно було. Так. Злазим з коня. Ох, який красивий такий маленький, компактний світофорчик. Но, блін, так тяжело дихать ній. Вот это де нос, рот, так все потіє. Тим более, це мені крутить педалі. Короче, все буде мокре. Не очень. Так само зимою на роботу їздив. Блін, не пам'ятаю адрес. Колись розказував. Через Супрунівське ЖД. Раніше Чернігівські склади там були з пивом. Воно фірма то по-другому називається. Ну, ми Чернігівське називали. І я їздив туди на роботу в Балаклаві зимою. Тоже хреново дихать. Одні глаза торчать. Приїжджаєш, от хекання з тої сторони ж Балаклави такі ізморозь, мокре. Все. Зараз може щось воно по-современні делать, якісь такі балаклави, що легше дихати і не холодно. Просто як їдеш, щось там коментуєш або вам розказуєш, буде маска балаклава мішать цьому, даже искажать. О, дівчина понесла праздник живота. Кексики чи мафіни, таке я люблю теж. Що, ми вже на Баяна, друзі. Вже Сади 2 помахали нам давно ручкою.
Так вітерець мене ще підталкує, чи в бок, чи в спину. Допомагав. Вчора, чи коли такий вітер був, що почти що все листя за день позлітало.
Я бачила передачу.
У мене заказ, короче, на два яблука. Прикиньте, яблука зараз в основному 35 гривень кілограм, ну мені треба купити любих два яблука, ну, щоб гарно виглядав той. Я, наверное, їх куплю в АТБ. І упаковку акційних сосисок теж в АТБ куплю. Ну, зараз може прошвернуться по базару адигейський сир, ще зараз вам куплю. Бо цілу неділю точно на базар не буду їздити. Кстати, не буду обіцяти, но може завтра поїдемо на Подол. Завтра днем 6 градусів тепла і сонечко з тучками. Ну, як сьогодні, тільки чуть-чуть тепліше. Так. Погнали. Вау. Ми вже 40 хвилин їдемо. 40 хвилин. Ну, це ми що не спіша, ля-ля тополя. Такі мені велопрогулянки, в принципі, нравляться. Потихеньку, то вічно лечу через ці світофори. Шию кручу, потім шия, то точно. Як не або протягнув, або хрящики позлітав. Бо буває хрустне. До сих пор я нею мучаюсь, ну мені ж треба пастум гель той домазати. Як він правильно, пастум чи фастум? Вроді пастум гель. Ну, така прикольна штука. Уже її вимазать. Перестаєш шия боліть, перестаєш мазати. Опять починає боліть. Начинаєш опять. Надо вже це її вимазати. Короче, а потом там Советували мені, десь я скрін зробив. Тоже якась мазюка. Кажись, я бачу цій мазі это, рекламу. Ту-ду-ду. Сьогодні дивився, заходив в телеграм-канал, то ні одного оповіщення, ну, сообщення ні одного не було, щоб, коротше, зв'язано з почтальйонами. Не на виходні, или, як завжди, на окраїнах. Ну, я думаю, сьогодні вони виходні. Всі парковочку шукають, а її немає. Ой. Так, світофор. Як кирпидонець. Це спеціально, мабуть, для ноги. Так береш ногу, ставиш. Ексклюзивна збірка ПК від Брає. Кстати, мені частенько кидають 100 гривень. Типа замануха, щоб потом я зайшов. Я там, наверное, флешку якусь купив, не помню на сколько. Чи оцю на 128 і на сотку дешевле заплатив, чи на сколько там, на 64, наверное. Там заказував і на сотку менше платив. Потім наушники колись, чи щось таке дешевше. Короче, замануха. Соточку кидаю тобі в кабінет бонусну. І тоді можеш вибрати товар. І він буде на соточку дешевше. Ну, я завжди ж моніторю, заходжу в те, що мені, допустим, потрібно, типа флешка, і давай. Там по чому вона, там. На OLX гляну по чому, там в розетки, ну поняли. Може, та соточка вообще ролі не грає. Так, ми по європейській шуруємо. В сторону базара. О, кофейня, кофейня. Кофе. Прикольні вот эти светящиеся вывески. Такие своеобразные. Кофе Марлей.
О, блін. Так, треба не на телефон заховати. Бо він тут на рулю тіліпається, щоб я і не забувся. Так, сьогодні неділя, це може бути багато людей. Коротше, виложу сьогодні першу частину 20 хвилин, потім дві частини до кучі зроблю послідуючих, щоб не розтягувати опять на 100 частей. І там подивимося теж, може, скільки я там назнімаю роликів теж. Так, а тепер дилема. Ну це з великом нереально. Зараз, мабуть, ми парканемося возле цього. Так, вовсю горіхи приймають. Це треба ціну спрашивати. Западло. Чи спросить. А по чому кілограм ви не чищених берете? 20. Дякую. Так. Дякую, кажу. Блін, чуть на красный свет не поперся. У вас каналізація воняє, ще жесть. Так, наверное, поїдемо до АТБ, там, наверное, парканемося. Чуваку кажу, дякую, він каже, що. Так, телефон я заховав. Чувак на красный вообще, на расслабоне. Так, друзі, 20 гривень горіхи приймають на базарі не чищені. Не знаю, дорого, недорого, я не здаю. Нема де збирати. Зараз подивимося, чи там у нас у тебе велопарковочка є.
Блін, перчатку сняв. Ніяко їсть. Бо з велосипедом нереально буде зараз десь пройти навіть через клітку. Так, котра у нас година, ще гляну.
Так я пішла.
12:13, ще в принципі базар в розгарі. Ось уже я не проїду, зараз будемо вести. Чого задралися?
Скоро приїдемо. Там немного надо. Алло?
Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. На наше місце. О. Так, ну, так, друзі, всім гарного дня. Мирного неба. Побачимось. А, не забудьте підписатися, поставити лайк. Всім дякую, давайте.